Фавбет. Титульний партнер Favbet Екстра-ліги. Гра розкриває тебе.
Як вам матч проти чинного чемпіона?
М, Да, питань, звісно. Е, ну, матч е, видався складний, Хіт — це досвідчена команда, але хлопці в цьому матчі виглядали гідно наші, старалися, грали на максимумі. Тому, ну, учитывая зараз складні обставини, тому що йде війна, є фактори, які, ну, мішають нашим хлопцям готуватися на сто відсотків, але ми це не, не афішируємо, але, але в таких складних умовах готуємося, тому сьогодні хлопцям велика подяка за самовіддачу, за старання. Ну, а Хіт вітаємо з перемогою.
Якісь позитивні моменти відмітили у вашій сьогоднішній грі?
Ну да, хлопці прогресують, вже більш устойчиві в психіці, дають гідно, ну, в першому таймі були моменти, де ми програвали один нуль, потім ми рахунок зрівняли, і другий раз програвали два один, потім два два, тому десь, може, недооцінка була у чинного чемпіона, але вважаю, що хлопці М С К мої билися і достойно виглядали, тому я ще раз скажу, що велика подяка їм сьогодні. В першому колі ми програли нуль чотирнадцять, а сьогодні ми виглядали гідно, достойно. Тому будемо аналізувати, да, помилок хватає, але і рахунок вже краще. Ну, будемо працювати.
Останніми матчами у Зв'язці Харкова з'явилися нові гравці, зокрема Глушко, Даниленко, Якушенко, Шкур... Шкурупій, Шкурупій і Костриний. Як вони вам у грі?
Ну, Шкоропій зараз у основній четвірці старається, є, і, і є моменти, прогресує. А там які ще гравці? Ну, Даниленко сьогодні дебютував він в М С К два, тому є, ну, є покращення у нього в грі. Ну, будемо намагатися розвивати молодих хлопців.
Чому сьогодні у Зв'язці немає вратаря Федоренка, якщо він добре зіграв у Львові?
Е, да, це для нас е, значна потеря, як на українській мові. Ну, втрата, да, втрата. Він, він працює, <laughs> де, він працює Ю Ж Д, і сьогодні турнір у них на Залізниці, і він сьогодні грає у там по він працює там і, і грає сьогодні турнір цілий день, цілий день на Локомотиві, у них там турнір. І він, на жаль, на жаль, сьогодні нам не зміг допомогти.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.